Знову чотенько 12:03, відключили світ, народ. Знову будемо ставити нашого цього інвертора на 300 Вт від Прокрафта. Вимикаємо відразу автомат. По-любому не спочатку вилка-вилку робимо, а робимо, просто виключаємо автомат. Виключили автомат, і тоді ми можемо підключати уже наш інвертор. Вставляємо одну батарейку. Раз. Далі другу батарейку. Беремо кабельочка нашого. Чик. Вилочку сюди. Оп, одну вилку сюди. В одну сторону, другу вилку. Вилка, вилка. Ви просто в розетку, і піде везде світ. І буде світ, і буде інтернет, і буде ноут заряджатися. Опа! Так, і йдемо включати наш інвертор. Нажимаємо кнопочку. Оп, включили. І включаємо розетку. А зараз виб'є, у мене дуйчик знов включений. А, забувся за цей дуйчик. Бачите, пищить, що він не може типу витягнути. Сигналізує. Знов, так як учора, слухайте, дуйчик був включений електричний, газового обігрівателя не включав. І воно знов, типу, поняли, ну не може запустити його. Ну, сигналізує червоним, горить, що не включиться нічого. Виключили. І заново включаємо. Оп. Бачите, світло появилося, але світло багато буде відразу тягнути, тому зразу я виключаю, особливо ту здорову люстру, вона багато в мене тягне. Будемо економити. Оп. Будемо економити світло, і все, і у нас тепер буде собі работать воно. Так що штука класна, 3700 всього-навсього його ціна. Якщо у вас є вже батарея під макітовську посадку, взяли, поставили, і красота. Нема батарей, можемо вам укомплектувати. Так що для заказу всі контакти в шапці профіля. Генератори, зарядні станції, газові балони.